Кіровоград став Єлисаветградом, щоправда, ненадовго. Вранці кілька десятків молодиків завісили стелу на в'їзді в обласний центр із назвою «Кіровоград» триметровим банером із написом «Єлисаветград». Бійці АТО зірвали банер і звинуватили його авторів в державній зраді. Чергове загострення декомунізації бачила Олена Шворак.
Від ранку подорожніх, які в'їжджали в обласний центр з київського напрямку, замість стели назвою Кіровоград вітав величезний банер з написом «Єлисаветград». Обласний центр, який вже майже півроку лихоманить через неминучі зміни назви і полярні погляди на те, якою вона має бути, вибухнув миттєво. На місце одразу приїхали представники громадських організацій та воїни АТО. Полотнище відвезли до пам'ятника Шевченку, де саме тривав мітинг за участі керівництва міста. Обурені самоуправством люди витерли об банер ноги. Секретар міської ради назвав дії тих, хто повісив банер, хуліганськими і пообіцяв звернутися до правоохоронців.
З юридичної точки зору це хуліганські дії. Да, бо начебто майно вони не пошкодили, там не написали фарбу і так далі, завісили своїм банером, ну, напевно, що хуліганські дії.
Слухай, синок, а ти знаєш, що оці сепаратисти в Донецьку підтримали назву Єлисаветград? Ти знаєш це?
Ну, можливо. Ну, є і люди і в місті, які підтримали цю назву.
Ну, ти хочеш отут, щоб дома розрушали? Ти хочеш, щоб бомбили?
Звісно, я не хочу цього всього.
Заробляли.
Активісти віднесли банер до Служби безпеки України і пригрозили, якщо правоохоронці не притягнуть винних до відповідальності, демобілізовані бійці АТО зроблять це самі.
Ви мене толкаєте на те, що я не хочу робити. Мені воно тут. А в мене вибору нема, бо якщо я його не завалю, мої діти оце побачать, що там, вони тут побачать.
Валить нікого не треба, будемо розбиратися.
Керівник громадської організації, яка почепила банер, ні від кого не ховається. Говорить, дії законні, хоча міську раду про акцію і не попереджали.
Гражданская акция, она не нарушала никакие нормы благоустройства города, то есть элементы благоустройства города не были повреждены и так дальше.
Натомість звертатиметься до правоохоронців щодо псування майна організації та нападу на активістів. На завтра були заплановані чергові громадські слухання щодо перейменування Кіровограда. Однак з огляду на сьогоднішні події міський голова своє розпорядження про проведення слухань скасував. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН, 1+,1.